Відтепер усе, що закуповує держава для української армії, можна побачити на сайті Міноборони. Це має зекономити державні гроші та створити конкуренцію між учасниками торгів. Про перші результати електронних торгів знає Наталя Балюк.
Усі бачать все. Тепер за таким принципом, кажуть в Міністерстві оборони, будуть проводитися всі закупівлі для української армії. Чи то харчування, одяг чи пальне для техніки. Відтепер усі закупівлі й торги переводять в електронну систему. Перші результати її тестування вже є.
Ми побачили очевидну економію і бюджетних коштів, і долучення нових постачальників для Міністерства оборони. Економія складала близько тридцять відсотків, і ми отримали біля двохсот нових постачальників.
Проект розробляли два міністерства – оборони та економічного розвитку і торгівлі. Втілювали українські та грузинські фахівці. Опір, каже заступник міністра, був і всередині Міноборони, і з боку колишніх постачальників.
Деякі працівники Департаменту державних закупівель під час тестового використання електронних майданчиків обдзвонювали потенційних учасників і казали, що це комп'ютерна гра, ви не реєструйтесь, все рівно вам прийдеться прийти і домовлятися з членами тендерного комітету.
Система електронних торгів, стверджують Міноборони, гарантує перш за все прозорість всіх закупівель на шести електронних майданчиках, а також на сайті міністерства і в соцмережах. Кожен охочий може подивитися, для кого, що і за скільки закуповують.
Кілька тижнів назад ми, наприклад, дизельне пальне купили за вартістю дев'ятнадцять тисяч сто чотири гривні, що в, за тонну, що в перерахуванні на літр шістнадцять гривень і п'ять копійок. Це найнижча ціна з усіх міністерств, що приймають участь в закупівлях.
Виключає нова система електронних закупівель і можливість картельних змов між учасниками торгів, адже вони не знатимуть один одного. Критерії, за якими їх обиратимуть, це співвідношення ціни та якості. Наталія Балюк, Андрій Радченко. Новини на Першому.